Так, це наше, що будемо вигравати, що ми гуляємо, наше звено.
Беріть палицю, дядько.
Поняв, берем. Так, я другий раз вибув з ігри. Да. О, що я два рази гуляв, да? Мій цукерку заробив. Ой.
Один.
Так, хто буде переможцем?
Один, два, три.
Програв пан Сергію, програв.
Все, можете йти на інший етап.
Так, ідемо на другий етап. У нас самий старший воно йде.
Да, можно. Да, вон, освободи.
О, пішли сюди.
Платон! Платон!
Пішли, тут вільно все є, вільно. Так. Так. Хто попаде, получить цукерку. Платон конфету виграв, тепер йдемо у третій етап.
Боря, а як потім ти пишеш?
Йдемо на третій етап.
Боря, дивись за ним, дивись.
Да, хоче виграти.
Та що я хочу виграти? Чуєш?
Ні, ми боремо, ми за одну команду, ми граємо в одній команді. Так, тут що, будемо гуляти?
А чим треба?
Треба м'ячом збити всі зразу.
Треба якнайбільше. Якнайбільше.
Так, а ну, хто там?
Один чоловік, один чоловік, один раз.
У кожного по одному, да?
Давід,
Отак, да?
будеш кегли?
Так, треба.
Давай.
Гол!
Давайте я. Давай.
Давайте руководящої команди. Керуючої команди «Веселка». А ну. Керуючої команди «Веселка» кидає.
Платон.
Платон. Аба! Тоже три фішки збив, молодець.
Що, ще можна, так?
Ще один, ще один.
Так, дядьку самий старший, давай.
Давайте я попробую попасти.
А ну.
Так. Ай-яй-яй-яй, все, о, з вас мінус цукерка. <laughs> Так, ідемо на четвертий етап. Так, тут одна команда щось роблять, щось малюють, щось це вони таке, в скребочки гуляють. Так, а ми на що?
Рыбалку любите?
О, то ми ж сьогодні уху їли, це знов риба.
А к лету готовы?
Рибний день сьогодні.
К лету готовы? Вееры делать умеете?
Да. Я нет.
Давайте, выбираем.
Так.
Четыре человека, делаем вееры. Давайте.
Ага.
А потом на рыбалку.
А при чому веер до рибалки?
А я сейчас вас, потому что не надо покупать снасти.
Да, саме дешевше ловити рибу на базарі. І можна зловити, яку захочеш. Якийсь треба веєр зробити. Ну давайте.
Нет, ко мне только пришли. И на раз, два, три надо рыбок дуть веером и перекинуть аж за вот эту линию.
А он для чого. Віять треба, віять. Отако.
10!
Отако, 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 отако.
А я сказала на раз, два, три.
Поняв? Щоб вона риба пливла. Поняв я?
Раз, два, веселка!
Так. Поїхали, сильніше.
Нет, нет, на раз, два, три.
<laughs> Треба сильно. Правильно, правильно. Щось твоя риба не хоче плавати ніяк. Ну що це таке?
Четыре, ну давайте по три. Ну, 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 давай. Переворачивай.
Ось це тобі.
Три, два.
Все. А, хоч як-небудь все одно перепливли. Ну, головне, що Платон не здається. І ногою, і рукою.
Правильно, правильно. Ми якось вдвох були в туалеті, а він сказав, знаєш що?
А що він сказав?
Каже, дядя, що ви руки не миєте?
Е?
А я такий без мила, без мила.
Пять, четыре, три, два. Никаких
Витер та і все.
А мікроби треба мити, правильно. Так що вчиться, о, дітей треба вчити нам більше.
Мені стидно стало.
Да. То ми щось виграли?
9 балів у нас.
Да, о, отлично, це дуже добре тоді. 15 балів ми виграли. Все, йдемо на п'ятий етап. Давай, Платон Веселка, вперед. Веде нас начальник команди на п'ятий етап. А скрепка ось уж. Ні.
Они очень сильные.
Що ми будемо робити?
Подождите. Я не вмію гуляти з крепками. Хто може?
А правила треба, які правила?
Так.
Разобрать.
А, розібрати?
Не-не-не.
Якщо старшому даєте дозвіл, і ми погуляємо.
Ты не будешь, тогда пусть кто-то другой.
Так, треба скрепки розібрати.
Не з моїми вже побитими руками це все діло делать.
Давай, давай, давай.
Бистріш, бистріш, бистріш. Веселка не підведе. Веселка не підведе.
Веселка не подведи.
Платон, ти считай, считай. Щоб, каже, бистріш, бистріш, бистріш.
Діти, вони вже були просто.
Да,
Молодці, молодці, ще півминути ще.
да. Ще півчаса і все буде готово.
Давід справа, Володя.
А це.
І ще 20 секунд.
Ей, там у червоній куртиці, бистріше, бистріше, бо вже час кончається.
Короче,
Да. Вся надія на вас.
яка ж там надія? Надія на Ісуса.
Ну, просіть допомоги.
Дві, одна, стоп.
Все. Ай, одну.
5 балів.
5 балів, це добре.
Да, де ваша бумажечка?
Все, по цукерці заробили.
Давайте.
Що, пан Веселка, й далі йдемо. Куди?
Далі.
Далі, вперед.
Папа. Идем.
Йдемо вперед.
6 балів просто так. За те, що
Так, зразу правила.
Нема правил.
Без правил гуляємо.
Мене вітер здув всі слова, я не можу з полу вам заставити, щоб ви оце в піску це все піднімали.
То може підкупимо його.
Так він і так сказав 6 балів поставив, куди ще ж підкуплять?
<laughs> Все одно всі на небеса, якщо буде старатися, да?
Дивися, я можу заспівати трошки пісню.
Я закриваю.
Ваня, ти ждут меня.
Все. Ми вже погуляли, вже й виграли, бачите? Бачу, що у нас команда гарно справляється з усіма, йдемо далі. Да. Команда гарно справляється, ми йдемо далі.
Пошли до Тані.
<laughs> Пішли далі.
Черга, черга, ми будемо наступні. Черга.
Да? Поняв, чекаємо в черзі. Черга, черга. Так, тут черга.
Що є? Сюда, Платон, Платон, веселка.
Так, о, тут я стріляти люблю. Да, оце, тут будемо стріляти. Так, наша черга. Так. Команда Веселка. Ой! Ого. А! О! Хоч нам трошки ставте. А то всі пузирі полопають, хто ж ми.
Що нам буде полопати?
А, там є запас. Тоді мовчем.
Біблію.
Да. І мені один патрон дайте.
Дивіться, треба попасти три з трьох. Ага. Три з трьох получите, отримаєте 12 балів. Готові? Ставайте в рядочок, будете по черзі зараз.
Так, З самих старших.
по черзі, да?
Платон, давай.
Так. Да. Оба! Почти попав. Так. Оба! І ще один удар, і ми програли. Ні? Все.
Молодець.
Ну, ми тебе не підведемо.
Цукерку заробив, да.
Хоч не.
Мама з татом дасть.
Так що тобі треба потренуватися. Так, а ну, другий гравець нашої команди. Так, почти попав. Ще, диви. О, є, ура, все. Так, тепер брату в червоній куртці, може, я за вас постріляю?
Всі стріляють.
А всі? О, поняв. Поняв. О, диви. О, дівчата, де. Отак то учись, сестри. Все, перше місце, перше місце. Да, це то да, да. Нам треба вчитися, вчитися, тільки вчитися.
А може, зразу три.
Так, а ну. А ну, офіцер. А, ти подиви, так треба вміть попасти, ти бачиш як? А ну ще. Ух, є. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй. Треба й молодшим місце оставити.
Давід, а ти вже?
Так.
Зараз дядя Боря буде.
Да. Так. Так. І так не так. Так, а ну я кину хоч раз. Хто там мене на камеру? Воно знімає, ви тільки дивіться.
Все, давай. Так, подожди, так треба ж.
Дайте чим стріляти.
О, вон там у Тані. Зараз ти ж не пульни поки.
Як правильно брати?
Отак, отак і бери.
За метал? Ой, треба брати за метал. Куди попаде, туди й попаде.
Да. Ой,
Так.
Три буде.
Вверх цілюся. Не попав.
Не докинув.
Неправильно взяв, беру правильно. О, диви, стоять. Подиви, як стоять. Подиви.
А що ж ти?
Там, о, вон як стоять, як, ах, красота. Все, іду на курси.
Кого? Поваров?
Та ні.
Максим, вставай, щас я.
Як ця гра називається правильно? Дар? А, да, да. А щоб я третій раз попав, було б дві цукерки, да?
А в кого листочок? Ага.
Все. Так, ну що, 5 балів знов, да?
У вас 12.
Називається гра дартс. 12 балів. Все. А в кінці.
Так, ідемо далі. Веселка, що там? Ідемо ж наша, сюди, що ми там будемо гуляти? Так, що тут у нас? Хто більше вип'є чи як?
Як ви знаєте, я не вмію надувати.
Я знаю, Платоша. Давай і ти будеш. Платон, ні, Платон, Платон, виходь.
Треба п'ять собрати.
По п'ять треба, да?
В одному.
Да, щось таке нове будемо дивитися.
Вам потрібно, дивіться, вам потрібно надути кульку.
Отак, ось так.
Воздухом збити стаканчик, тобто забити їй голову. А ти забиваєш йому голову. Ну ти вже грала в неї. Ні, ні, Платон, це не так.
Так.
Все. Раз, два, три.
Ану, ану, ану.
Один. Соня.
А, он як воно. Ну, це ж треба спочатку правила знати, як правильно.
Давай, Давид.
Давід, ти вже їй два забив. Один, Софія.
Можна я так подую?
Ні.
То, а ми теж будемо дуть?
Ні.
Оце, ну що ж тоді, давайте голосу, давайте піддержувати. Сильніше, сильніше, сильніше. О, о, сильніше. Ми веселка, диви, почти всі. Гей, бистріш, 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 і зараз ми виграємо. О, ай, сильніше дуй, більше надувай, більше надувай, надувай більше. Давай, давай, давай. Так, оба, оба, і ще, а ці? То треба ж було всі зразу здувати. О, ще два осталось. Ну, ну. І ще, о, все, ура! Ми майже виграли. Чи виграли?
Скільки Соня забила?
Таке відчуття, що вона не на піаніно грає, а на тамбуховому, на духовому, да.
12. Соня, ти йому забила 12 голів.
Ага.
А Давид?
11. Соня виграла. Дві конфетки давай. Так.
Оу.
А ручки немає в тебе?
Ой, там как раз свободно, пап. На скамейке как раз свободно.
Так.
Папа, на скамейке.
12. Сейчас я прибегаю. Так, сейчас.
Так, залишився у нас ще один етап, восьмий. А що ми будемо тут робити? Де ж тут наш продюсер? Наш продюсер. Що ми будемо тут?
Гріться, бо я вже замерзла.
А? То може поміняємося, я буду продюсером, а ви побігаєте.
Питання на питання.
Ні.
Відповіді на питання. Питання по темі Воскресіння і смерті Ісуса Христа, так як ми зараз про це говоримо.
Це наше останнє.
У який день неділі воскрес Христос?
Третій.
Третій, теж правильно.
день Воскрес, а в який день неділі написано? Такий-то день неділі.
Сьомий день.
Третій. Середа.
Неправильно.
Воскресіння.
Ну, п'ятниця, субота, в неділю.
Ну, це перший день неділі був. Перший день неділі.
Понеділок.
Неділя, але це був перший день, бо
Перший день.
Да, це
ці вопроси вам не засчитують.
Понеділок.
Це був перший день по Писанню, відповідаємо по Писанню. Перший день неділі. Хто перший побачив камінь, що відвалений від гробу?
Марія.
Яка Марія?
Магдаліна.
Правильно. Скільки ангелів побачила Марія в гробі?
Два.
По другому евангелисту один. Правильно. За кого сприйняла Марія його після Воскресіння?
За Содом.
Правильно.
Ну, можна я щось?
Да, дайте, дайте.
Якими словами до учнів звернувся Ісус після свого Воскресіння?
Ну, я не знаю.
Учитуємо.
Сьогодні проповідь була.
Діточки, а є у вас яка їжа?
Це потім було, да. Спочатку, як він явився їм, як він їм сказав?
Мир вам!
Мир вам, звісно.
Шалом!
Що переміг своїм Воскресінням Ісус?
Смерть і гріх.
Про що турбувалися жінки, які йшли до гробу?
Про те, щоб помазати його і...
Ну, вони це хотіли зробити, а про що вони переживали, які йшли до гробу?
Про що переживали, що Христа вже з ними немає?
Ні. А ну, може, ти скажеш?
А ну давай, Платон, ти командир нашої команди «Веселка».
Переживали, що вони більше не будуть з ним.
Ну, за це теж переживали, але ні, коли вони йшли до гробу помазати тіло Христа, от вони йдуть і думають, за що вони переживали?
Щоб він там був, мабуть.
Ну, гробниця чим була закрита?
А, хто й відкриє?
Хто камінь відвалить?
А я.
Ангел, ангел.
Які два учні побачили в пустому гробі лише похоронні пелени?
Петро і Іван.
Петро і Яків.
І Іван. Хто сказав, що не знаходить ніякої провини в Ісусі Христі?
Пілат.
Пілат. Засіб страти Ісуса Христа. Хрест. Де молився Христос після Тайної вечері?
В саду. В Гефсиманії.
В Гефсиманському саду. Як звали розбійника, якого відпустили замість Христа?
Варава,
Варава, Варава.
Що кричали юдеї, коли Пилат запитав, що йому зробити з Христом?
Молодець.
Розіпни.
Так.
Розіпни.
Символ тіла Христа.
Кров і...
Вино. Вино.
Хліб. Кров то вино, а тіло хліб. Ім'я первосвященника, в домі якого іудеї радилися, аби вбити Ісуса Христа.
У священників.
Да, як звали того священника?
Дядько поганий.
Занадто складне.
Хорошо, следующий. Каяфа звали.
Питання складне, да.
Хто з учнів зрадив Христа?
Чи не Хома?
Хто предав Ісуса?
Юда!
Юда, а я думав Хома.
Срібняків продали?
30!
Правильно.
Нічого собі.
Назвіть ім'я Ісуса. Ні, назвіть ім'я учня, хто тричі зрікся Христа.
Петро!
Кому з учнів Ісус Христос доручив піклуватися про свою маму?
Івану.
Так. Назвіть людину, яку змусили нести хреста.
Іосиф.
Хто нес Христа Ісуса? Кого принудили? Помочь Ісусу нести крест. Ні.
Ну мене
Симон Киринеянин. Що сталося в храмі, коли Ісус сказав «звершилось»?
Розідерлася
Завіса, яким образом?
Надвоє.
Надвоє. Ну яким? Зверху донизу, знизу до верху. Зверху донизу. Правильно.
Тобто воскреснув.
Правильно.
Да, вдарив грім, полетіла блискавка.
Що дали Ісусу Христу в праву руку, коли розпинали, коли вінок уділи, що йому дали в праву руку? Ну, як сміялись над ним, ти ж цар юдейський. І в праву руку дали йому палицю, тростину. Молодці.
Так.
Спасибо.
Да. Платон, наш командир, саме більше знав.
Давай.
А скажіть, оце все? Це все?
Я ж не знаю, це в тьоті Галі надо.
Ні, ми вже вісім етапів, ми вроді всі вісім пройшли.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Наверно, все, да?
Ні, вісім!
Так, наша команда нас зараз фотографірують. Можна? Можна. О, оце молодець. Наш начальник, наш командир все-таки один раз попав. Зараз ще два рази попаде. Ну, да. Бери за желізне. Брати отако, о, за це. Отак. І тільки двома пальчиками.
Я хочу засняти, як ти кидаєш.
Правильно. Двома пальчиками і готов. Можна кидати. О, оце молодець.
Вся команда донизу. Так, всі готові, так?
А де наш капітан?
А туди вибрали.
А, є? А, наша є. Капітан Платон.
Всі готові. Переможець. Набрали 91 бал команда «Надія».
Ура!
А ще у нас є ще один переможець, це команда «Бутон». Вони перші пройшли всі-всі етапи.
Ура! А веселка? Да.
На п'ятому місці.
76.
О.
Ну, «Бутон» прийшов перший.
Ну, ми перше місце тільки з другої сторони.
Да.
Це теж ура! Саме лучше місце.
Два переможці зі своєю командою підходять сюди. Командири з командами. Так.
Та я тут.
Капітан Платон, головне не здаватися, правильно? Ми головне поучаствували, а то все.
Треба заспівати псалом.
О, Света, можеш мікрофон, бачиш, остальні за тобою.
Не може бути.
Все, поем?
Радість у Христі я знайшов, Він моє життя і спокій.
Коли я до нього прийшов, з того часу батько він мій.
З того часу я його син, і радію, що він прийняв мене до святих тих країн,
щоб його я там прославляв.
Він приніс до мене все зло. Я приніс. Радість серце моє, мені в світі добре буде, бо Отець спасіння дає.
З того часу я його син, і радію, що він прийняв мене до святих тих країн, щоб його я там прославляв. Амінь. На, песику, ти помагав нам, ти теж виграв коржика. Ой, молодець.
Запрошуємо всіх на обід, на продовження обіду.
Добренько. Подякуй Богові за це місце і за те, що тут відбувалося до цього часу. Я хотів попросити, щоб сьогодні Тарас помолився за табори, які буде той жіночий табір, який планується в червні місяці. Хочу попросити брата Віктора Лященка, щоб він помолився за всі заходи, які тут будуть.
Щоб всі створили, Господь, що надавав змоги, сили від нас, і що ми могли це построїти, Господь, дякую. Амінь.
Любящий Господь, я также благодарю Тебя за этот чудесный день, который Ты даровал нам, за это место прекрасное. И вот как сегодня мы слышали, что мы планировали что-то, Виктор Викторович планировал где-то приобрести. Ты усмотрел место здесь, на это место.
Господь, мы верим, что на этом месте есть Ты. Мы верим, Господь, что это место, оно служит для Тебя. На этом месте звучит Твое Слово.
Шлях на наші дороги, Твого благословення на наше життя в домівках наших. Нехай Твоя рука буде над нами і збереже нас від всякого зла. Також, Господи, хочу попросити Тебе за ті ремонтні роботи, які ми тут ще робимо в таборі, які необхідно ще зробити для того, щоб тут було приємно і затишно, і було безпечно. Дай, Господь, необхідних людей, які можуть пожертвувати своїм часом, своїми силами і зробити цю необхідну працю. І дай мудрості нам для цього і Твого благословіння. І у всьому цьому ми просимо, щоб Ти прославився, і ми могли бачити Твою руку, яка нас веде, направляє, і все збудовується. Амінь.
Амінь.
Присядьте на хвилинку.
Радість серце моє, мені в світі добре буде, бо Отець спасіння дає.
З того часу я його син і радію, що він прийняв мене до святих тих країн, щоб його я там прославляв. Амінь.